Організація та безпека руху. Частина четверта. Перше питання. Якщо назустріч вам наближається транспортний засіб з увімкненим дальнім світлом фар, ви повинні один. Відвести погляд на будь-яку сторону дороги. два. Відвести погляд на праву сторону дороги. три. Відвести погляд на ліву сторону дороги. Правильна відповідь номер два. Коли вам назустріч наближається транспортний засіб з дальнім світлом фар, ви повинні відвести погляд на праву сторону дороги. Друге питання. Якщо ви помітили вершника на дорозі, вам слід один. Подати звуковий сигнал. два. Зменшити швидкість та збільшити безпечний інтервал до вершника. три. Збільшити швидкість. Правильна відповідь номер два. Якщо ви помітили вершника на дорозі, вам слід зменшити швидкість та збільшити безпечний інтервал до вершника. Третє питання. Під час руху ви зіткнулись із агресивною манерою водіння транспортного засобу, що їде попереду. Ви повинні один. Якомога швидше обігнати цей транспортний засіб. два. Попередити водія, що рухається попереду, тривалим звуковим сигналом. три. Зберігти спокій, за необхідності зменшити швидкість і уважно слідкувати за дорожньою обстановкою. Правильна відповідь номер три. В даному випадку ви повинні зберігати спокій, за необхідності зменшити швидкість і уважно слідкувати за дорожньою обстановкою. Четверте питання. Під час руху на автомобілі загорівся попереджувальний індикатор номер один. Це означає один. Несправність акумулятора. два. Падіння тиску в системі змащування або низький рівень масла. три. Несправність гальмівної системи. чотири. Високу температуру теплоносія. Правильна відповідь номер два. Попереджувальний індикатор номер один означає падіння тиску в системі змащування або низький рівень масла. П'яте питання. Чи можете ви, виїжджаючи з місця паркування заднім ходом, для забезпечення безпеки руху звернутися за допомогою до інших осіб? один. Так, два. Ні. Правильна відповідь номер один. Так, виїжджаючи з місця паркування заднім ходом для забезпечення безпеки дорожнього руху, ви можете звернутися за допомогою до інших осіб. Шосте питання. Чим гірша видимість, тим меншою має бути швидкість руху. один. Так, два. Ні. Правильна відповідь номер один. Так. Чим гірша видимість, тим меншою має бути швидкість руху. Сьоме питання. Виберіть індикатор, який відображає увімкнення ближнього світла фар.
Правильна відповідь номер чотири. Індикатор під літерою Д інформує про увімкнення ближнього світла фар. Восьме питання. Вказаний індикатор жовтого кольору інформує вас про один. Несправність антиблокувальної системи автомобіля. два. Несправність гальмівної системи. три. Несправність керма. Правильна відповідь номер один. Вказаний жовтий індикатор інформує про несправність антиблокувальної системи автомобіля. Дев'яте питання. У мокру погоду або в дощ гальмовий шлях транспортного засобу збільшується. один так, два ні. Правильна відповідь номер один. Так, у мокру погоду або в дощ гальмівний шлях автомобіля збільшується. Десяте питання. У даній ситуації найбільшу увагу слід зосередити на зоні А або зона Б. Правильна відповідь номер два. Найбільшу увагу треба зосередити на зоні Б, бо з автобуса може вийти пішохід. Одинадцяте питання. Рухаючись в темну пору доби, водій механічного транспортного засобу, незалежно від ступеня освітлення дороги, повинен ввімкнути такі зовнішні світлові пристрої. один. Габаритні ліхтарі. два. Протитуманні фари і задній протитуманний ліхтар. три. Фари ближнього або дальнього світла. Правильна відповідь номер три. Рухаючись в темну пору доби, водій механічного транспортного засобу обов'язково повинен вімкнути фари ближнього або дальнього світла. Дванадцяте питання. Чи необхідно збільшити потужність склоочисника у разі випередження вантажного автомобіля під час невеликого дощу? один. Так. два. Ні. три. Склоочисник краще вимкнути під час випередження. Правильна відповідь номер один. Так, необхідно збільшити потужність склоочисника в разі випередження вантажного автомобіля під час невеликого дощу, бо вантажний автомобіль колесами буде піднімати вологу з дороги, і видимість буде обмежена, тому краще збільшити потужність склоочисника. Тринадцяте питання. Вказаний індикатор червоного кольору інформує водія про один. Відчинені двері автомобіля. два. Відчинений багажник автомобіля. Правильна відповідь номер два. Цей індикатор інформує про відчинений багажник автомобіля.
чотирнадцяте питання. Відносно якої лінії дорожньої розмітки найбільш безпечно контролювати положення свого автомобіля при зустрічному роз'їзді в темний час доби? один. Відносно лінії, що позначає лівий край проїзної частини. два. Відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини дороги. три. Відносно лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. Правильна відповідь номер два. При зустрічному роз'їзді в темний час доби безпечно контролювати положення свого автомобіля відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини дороги. п'ятнадцяте питання. Що необхідно зробити перед тим, як вийти з автомобіля після зупинки на дорозі? один. Вжити заходів, які виключають мимовільний рух транспортного засобу. два. Через дзеркало заднього виду або поворотом голови назад переконатися в безпеці виходу і потім лише виходити. три. У темну пору доби на неосвітленій ділянці дороги, крім житлових зон, вімкнути габаритні чи стоянкові ліхтарі. чотири. Виконати все перелічене вище. Правильна відповідь номер чотири. Перед тим, як вийти з автомобіля після зупинки на дорозі, необхідно зробити все перелічене вище. шістнадцяте питання. Як повинен діяти водій автомобіля, який обганяють, що рухається з дальнім світлом фар в темний час доби? один. Включити світло фар, як тільки автомобіль, що обганяє, виявився попереду, та рухатися з вімкненими габаритними вогнями до моменту, поки автомобіль, що рухається попереду, не віддалився на значну відстань. два. Відразу переключитися на ближнє світло, як тільки водій наступного за ним автомобіля почав виїжджати на зустрічну смугу руху. три. Переключитися на ближнє світло фар у момент, коли автомобілі порівнялися, рухаючись сусідніми смугами руху. Правильна відповідь номер три. У запропонованій ситуації необхідно перемкнутися на ближнє світло фар у момент, коли автомобілі порівнялися, рухаючись сусідніми смугами руху. сімнадцяте питання. Чи потрібно зчистити сніг із даху авто перед початком руху взимку? Один так, два ні. Правильна відповідь номер один. Так, необхідно зчистити сніг з даху авто перед початком руху взимку. вісімнадцяте питання. Якщо під час тривалої подорожі виникла необхідність змінити водія, необхідно налаштувати у тому числі один. Сидіння та дзеркала, два. Тільки сидіння, три. Тільки дзеркала. Правильна відповідь номер один. При зміні водія необхідно налаштувати сидіння та дзеркала.
Дев'ятнадцяте питання. Що необхідно зробити перед відкриттям капота, якщо з-під нього йде дим? один. Вимкнути двигун і дистанційний вимикач маси при його наявності. два. Все перераховано. три. Дістати вогнегасник і підготувати його до використання. чотири. Захистити руки від опіку, надівши рукавички або обернувши пальці ганчір'ям. Правильна відповідь номер два. Все перераховано. Перед відкриттям капоту, якщо з-під нього йде дим, необхідно вимкнути двигун і дистанційний вимикач маси при його наявності, дістати вогнегасник та підготувати його до роботи, а також захистити руки від опіку, надівши рукавички або обернувши пальці ганчір'ям. Двадцяте питання. Гальмівний шлях на дорозі одразу після дощу. один. Збільшується, два. Зменшується, три. Не змінюється. Правильна відповідь номер один. Гальмівний шлях на дорозі одразу після дощу збільшується.